Основним резервом наповнення бюджету є детінізація економіки, вважають фахівці податкової служби. 17 січня в Україні набув чинності механізм податкового компромісу, який мав би врегулювати проблемні правовідносини між бізнесом та державою.
Законодавець в рамках податкової реформи надав можливість бізнесу піти на компроміс з державою, задекларувати доходи, сплативши мінімальну суму, та уникнути при цьому відповідальності.
Законодавець пішов на те, щоб всі наші підприємства, організації, які в своїй діяльності застосовували заниження податкового кредиту чи завищення витрат по податку на прибуток, мали згоду і можливість уточнити свої зобов'язання за період з 1 квітня 2011 року по 1 квітня 2014 року і заплатити до бюджету лише 5% сум податкового кредиту, податку на додану вартість або податку на прибуток, а 95% держава дарує їм.
Завдяки механізмові податкового компромісу бізнес отримав можливість уникнути фінансової, адміністративної та кримінальної відповідальності за несплачені податки.
Це можуть скористатися всі підприємства і організації, які вважають, що вони за цих 3 роки завищували податковий кредит чи працювали з якимись сумнівними підприємствами. Вони можуть подати уточнюючий розрахунок. І в розрахунку сума, яка буде виведена, 5% заплатити до бюджету. Крім того, цим законом можуть скористатися підприємства, яких проводиться документальна перевірка на сьогоднішній день, або в яких вже завершена документальна перевірка, але не узгоджені суми податкових зобов'язань.
За попередніми оцінками податківців, застосування механізму податкового компромісу дозволить залучити до бюджету від 1 до 3 мільярдів гривень. Скористатися податковим компромісом платники податків зможуть до 17 квітня цього року, чесно задекларувавши неоподатковані доходи.